Серйозно, люди, які зустрічалися з порнозіркою, як це було? Зустрічався з дівчиною з індустрії кілька місяців. Вона була справді низького зросту, максимум метр п'ятдесят. Приблизно через два місяці наших стосунків вона зробила татуювання моїх ініціалів на руці. Мене це трохи здивувало. Через кілька тижнів вона почала ігнорувати мене. Ще через місяць вона запитала, чи хочу я приїхати до неї. І після цього ми більше не спілкувалися. Це були не стосунки, а якісь американські гірки. Секс був непоганим, але й не дивовижним. У дві тисячі першому році я зустрічалася з хлопцем, який продовжував зніматися в порно. Він був маленьким худим хлопцем з величезним шлангом. Хороший хлопець, вправний у ліжку, дуже розумний, але надто безвідповідальний, коли справа стосується таких речей, як гроші та прибирання за собою, щоб я могла з цим змиритися. Ще всередині дев'яностих я працював в елітному стриптиз-клубі. З їхніх слів, вони регулярно проводили художні виступи, більшість з яких виконувалися відомими порнозірками. Одного разу мені доручили бути розпорядником однієї з таких, забрати її з аеропорту, відвести в готель чи куди вона забажає, відвести у клуб тощо. Ця жінка була на піку популярності, знялася в багатьох фільмах і була гучним ім'ям у цій індустрії. Забрав її в четвер ввечері. Вона була виснажена і хотіла десь повечеряти, тому я дав їй кілька рекомендацій, і вона вибрала одну із них. Вона сказала, що ненавидить їсти сама в незнайомих місцях, тому я приєднався до неї. Я почувався дивно і не хотів здатися моторошним фанатом, тому намагався запитувати про що завгодно, крім роботи. Але так, я запитав її, якими були кілька інших порнозірок, коли вона дала мені зелене світло. Коли я відвіз її у готель і провів до її номера, вона поводилася так, ніби чекала, що я спробую придумати привід, щоб увійти. Але я просто побажав їй доброї ночі і сказав телефонувати мені, коли їй щось буде потрібно. Я не очікував, що вона зателефонує мені до того, як настане час їхати в клуб, але вона зателефонувала вранці, бо хотіла піти на шопінг. Тож я повіз її на шопінг. Потім вона запитала, чи є у мене абонемент у тренажерний зал, тому що готельний тренажерний зал розчарував її. Я відповів, що ми можемо позайматися разом, і запитав, чи не проти вона заїхати до мене додому, щоб я міг взяти одяг для тренувань. Вона погодилася. Було дивно бачити, як ця суперзірка порно бродить по моїй квартирі, коментуючи мої фальшиві картини Патріка Нагеля та Бев Дулітл. Вона сказала, що я, мабуть, єдиний білий хлопець в Америці молодше тридцяти п'яти років, який не мав плаката обличчя зі шрамом у рамці, ніби це довбана Мона Ліза. Ми пішли в тренажерний зал, а потім я відвіз її назад в її номер, де вона ясно дала зрозуміти, що хоче, щоб я зайшов. Зрештою, ми з нею опинилися в душі і трохи подуріли, поки вона не вирішила, що хоче повечеряти перед тим, як їхати в клуб.
Очевидно, вона стала хітом. Вона попросила мене переночувати у неї після того, як я відвезу її назад. Мені здалося, що вона виглядала трохи сумною, коли сказала: «Тільки, будь ласка, не намагайся трахнути мене так, наче ми знімаємо фільм». Вона назвала це сексом з любовного роману. Вона обожнювала тьмяне світло або світло свічок, і їй дуже подобалася позиція обличчя до обличчя з великою кількістю поцілунків. У підсумку ми проводили кожну мить, коли вона не була на сцені, разом, поводячись як справжня пара. Ми обмінялися електронною поштою. Нагадаю, середина дев'яностих, жодних мобільних телефонів, і підтримували стосунки на відстані понад рік. Щоразу, коли випадала нагода, вона приїжджала в моє місто і ставала кимось на кшталт моєї дівчини для мене і просто моєю подругою для усіх інших. Індустрія справді негативно вплинула на її психічне здоров'я та самооцінку в перші роки. І те, як вона поводилася зі мною, здавалося, ніби я був одним із небагатьох хлопців, які бачили у ній не порнозірку. Їй подобалося, що я запитував про її роботу, ніби це була звичайна робота. Вона любила розповідати мені про різні драми та плітки. Вона дозволила мені обійняти її, поки вона ридала через сексуальне насильство, якого вона зазнала з боку чоловіка-порноактора на якомусь індустріальному заході. Згодом стало надто важко підтримувати романтичні та інтимні стосунки, і з часом наше спілкування сповільнилося. Ми продовжували переписуватися, але набагато рідше. Вона одружилася з хлопцем, з яким живе досі. Вона справді раптово зателефонувала мені, коли я надіслав їй електронний лист, в якому повідомив, що відправляюся в Афганістан. Кілька її друзів загинули одинадцятого вересня, і вона була просто розбита, прочитавши моє повідомлення. Її чоловік фактично забрав у неї телефон і вибачився переді мною за її стан. Але я запевнив його, що все в порядку, що я радий з ними поговорити і що зі мною все буде гаразд. Згодом наше спілкування просто закінчилося. Цікаво, чи пам'ятає вона хоч одну нашу маленьку завірюху. Змінено один. Чорт забирай, тридцять дев'ять тисяч вподобайок. Моя дружина помирає зі сміху. Якщо тобі не подобається бути у центрі уваги, а мені не подобається бути у центрі уваги, то навіщо ж ти розповів Reddit про часи, коли був чарівним принцем для акторки фільмів для дорослих? Моя дружина також розуміє, чому я дуже вагаюся знову їй написати. Але вона знає, що якщо я колись вирішу це зробити, це буде не в інтересах відновлення інтимних стосунків. Змінено два. У мене не було актуальної інформації про неї чи її чоловіка, але я зв'язався з одним із її колишніх колег, який пам'ятає мене і все ще час від часу спілкується з нею. Вони повернулися в С Ш А, і її та її чоловіка заохочують зв'язатися зі мною, якщо вони захочуть. Ну, У них є моя контактна інформація та мої соціальні мережі, тож побачимо, що буде далі. Змінено востаннє. Вона написала мені в соціальних мережах. Під «написала» я маю на увазі, що вона завалила мої інстаграм та тікток, надіслала запити на дружбу просто всюди, а також написала дуже миле та радісне повідомлення про себе та свою сім'ю, про свою старшу дитину, яка закінчує коледж, молодшу дитину, яка закінчує старшу школу і збирається поступати в коледж. Вона впізнала на деяких моїх фотографіях і відео місця, де ми були разом з нею. Вона була вражена зовнішністю моєї дружини та її незрівнянними навичками в області дизайну костюмів і конструювання. Вона сказала, що хоче зустрітися, як тільки це буде комфортно для нас усіх. Вона розповіла мені, що її стара студія нещодавно намагалася вмовити її повернутися і зніматися у порно з мілфами. І як вона послала їх, оскільки особа, яка напала на неї та намагалася зґвалтувати, все ще працювала у них. Вона сказала мені, що вона справді дуже близька з кількома своїми колишніми колегами, які також пішли на пенсію та зробили все можливе, щоб стати ніким. Тож я гадаю, що історія має справді щасливий кінець. Вона була крутою, хоч і трохи дикою, коли справа доходила до ліжка. А ще вона заразила мене сифілісом. Мій хороший друг одружився з дівчиною, яка деякий час знімалася в порно. Здебільшого вона була хедлайнером стриптиз-клубу, але також іноді знімалася в сольних відео. Вона класна. Загалом у них були чудові стосунки, прекрасні діти і все було дуже добре. Але, на жаль, він помер молодим. Зараз вона вдова і їй досить важко. Познайомився з жінкою в інтернеті багато років тому. Тоді я був надзвичайно пригніченим і самотнім. Ми проводили час як друзі, їли піцу і дивилися фільми кілька разів на тиждень. Дізнався, що вона незалежна секс-працівниця. Вона запрошувала мене тусуватися, коли у неї не було клієнтів і ми обоє були вільні. Через кілька тижнів вона захотіла зустрічатися зі мною, що мене дуже здивувало. Потім у тій же розмові вона попросила мене стати її сутенером. Щоб було зрозуміло, найнезаконніша річ, яку я коли-небудь робив, це отримання штрафів за порушення правил дорожнього руху. Тож для мене це був момент Волтера Вайта. Вона була класною людиною, але після цієї розмови я вирішив, що мені краще піти своєю дорогою. Досі не знаю, чому вона попросила мене працювати з нею, але де б вона не була сьогодні, я сподіваюся, що у неї все добре. Багато років тому, у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, якщо моя математика правильна, навчаючись в коледжі, я почав зустрічатися зі стриптизеркою. Я дізнався, що донедавна вона жила в Каліфорнії, в місті, яке вона називала Порнодолиною. Якщо я правильно пам'ятаю, це був Сан-Фернандіно.
Вона деякий час знімалася там у порно одразу після закінчення школи, заробила солідні гроші і переїхала на східне узбережжя, щоб вступити у коледж. Стосунки з нею були дивним досвідом. Мені постійно здавалося, що я на межі заміни. Вона робила все, що хотіла, щоразу, коли спалахувала її примха. І мені здавалося, що вона завжди шукала в мені невпевненість, якої у мене просто не було. Незважаючи на все це, вона зовсім не була вибагливою. Наприклад, за все платила саме вона, і вона навіть трохи дратувалася, якщо я забирав чек або платив за щось за її спиною. Секс був жахливим. У неї не було жодного бажання догоджати комусь, крім самої себе. Але вона дратувалася, якщо я закінчував раніше за неї, незважаючи на те, що вона ніколи не хотіла продовжувати після того, як отримувала своє. Вона була неймовірно зарозумілою і в основному говорила лише про себе. Одного разу вона не з'явилася у кав'ярню, де ми мали зустрітися, щоб разом повчитися. Її телефон був вимкнений. Тоді мобільні телефони були відносною новинкою, і люди ставилися до них по-різному, тому я не хвилювався. Тож я пішов до неї додому. Коли вона відкрила двері і побачила мене, вона просто сказала: «О, вибач, мені потрібно зустрітися з кимось іншим». Коли я запитав про деталі, вона лише знизала плечима і сказала, що їй потрібно йти. Пізніше я бачив, як вона гуляла з турбо-ультракачком, і протягом наступного року чи близько того часто бачив, як вона гуляла з різними чуваками. Через семестр у нас було одне спільне заняття, і вона, я зараз серйозно, забула моє ім'я. Дійсно радий, що я не прив'язався до неї в емоційному плані. Змінено. Долина Сан-Фернандо. Зрозумів. На першому курсі коледжу я зустрічалася з чуваком, з яким ми були знайомі ще до того, як він потрапив у порноіндустрію, тому що ми навчалися в одній школі. Ми почали спілкуватися, і він був чесним зі мною щодо того, що займається порно. Тож ми встановили певні межі та почали зустрічатися. Першим тривожним дзвіночком було те, що він постійно питав, чи може він записати мене на відео. Я неодноразово казала йому ні, тому що це просто не моя справа, і я не маю бажання потрапити в інтернет таким чином. Я не пам'ятаю, як довго ми зустрічалися на той момент, але одного разу я отримала повідомлення від друга, який запитав мене про мої стосунки. Гадаю, до нього дійшли чутки, що мій хлопець знімає порно, тому що потім він запитав, чи це я була в його останньому відео. Я відповіла, що ні, тому що він ніколи не записував мене на відео. Я зайшла у його профіль і побачила себе у відео із Найтривожнішою та найобразливішою назвою. Я була повністю пригнічена, і моє серце було розбите. Я навіть не підозрювала, що він записав мене, не кажучи вже про те, щоб опублікувати це. Мій друг намагався заспокоїти мене, сказавши, що у відео жахлива якість і ніхто не зрозуміє, що це я, оскільки на ньому не видно обличчя. Але я все одно була шокована. Я звернулася до нього і запитала, чому він так вчинив зі мною. І його точна відповідь була: напевно, я просто зухвалий. Я сказала йому видалити відео, і він це зробив, але, схоже, його не хвилювало те, як сильно він образив мене. Я порвала з ним і заблокувала його всюди, де тільки можна. Відтоді я з ним не розмовляла. Зустрічався з вебкам-моделлю. Я знав, що вона зі мною лише заради моїх грошей, але я отримував секс, тому ставився до цього спокійно. Вона покинула мене, тому що знайшла когось багатшого. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.